Так, друзі, вітаємо усіх на просторах REJO один Г. Вітаємо е, всіх учасників у нашому новому сезоні у R-CUP вісім. Сиротюк, е, перший номер, він зі старту у рамці, другий кіпер Артем Бакуров, е, номер сім, автор забитого м'яча Євген Лотарєв, четвертий Мирослав Коцаренко, десятий Іван Кияниця, дев'ятнадцятий Юрій Березін, вісімдесят восьмий Олександр Цибуля, восьмий номер Максим Нестеренко, одинадцятий Сергій Вахрушев. Зараз з моменту суперника і забиває Білюкс, друзі, близько хвилини лише минуло після голу Євгена Лотарєва. Як от хвилина в ньому триває. Отже, Чача Білюкс. Ці команди очним матчем відкривають наш новий чемпіонат R-CUP вісімнадцять. Чача підіймається вище, то для підопічних Олександра Кульши зі стану Чачі це вигравав чемпіонство і з чотирнадцяти матчів, по-моєму, тільки вдвох зазнав осічок. Одна поразка, по-моєму, була і одна нічия у чотирнадцяти поєдинках у Білюкса. Такі от команди між собою зустрічаються у цьому першому матчі нашого нового сезону. Другий, другий тим часом від Чачі, друзі, і це Мирослав Коцаренко. Шоста хвилина, рахунок стає два один на користь Чача. Олександр Шестерньов разом із Богданом Цюпою біля м'яча. Цюпа виконуватиме, Цюпа, Цюпа першим дотиком і заправляє м'ячом в ворота, друзі, прямим ударом. Зараз Богдан Цюпа, рахунок два два. Чача Білюкс.
І Дмитро Хмелюк, він пробігає, Вахрушев виконує, заряджає з правої Коцаренко. Мирослав вирізає правим флангом. Здорово діє Топол і Березін. Для нього було створено цей момент. Пішла апеляція від Чачі, друзі. Оформлювала два один, але ще за шість хвилин Богдан Цюпа забив прекрасний гол прямим ударом зі штрафного Цюпа на дистанції першої половини. Залишає Цюпі. Цюпа м'яко, Шестерньов прийняв і Олександр, момент у нього, Шестерньов з лівої, ну, теж з обіграшем. BILUX біля чужих воріт. А зараз протиснув козир свого суперника. Ще один момент і тоді, коли Чача у більшості намагалася дотиснути і забити третій м'яч. Цибуля, ще один шанс для нього. Олександр Цибуля. Вже. Ну і ще з підсилень уже на регулярний чемпіонат це Вадим Надобенко. Ну, ЧА-ЧА-РАЗ. Сиротюк на чужій половині грає точно. Який зараз момент, удар і... Лотарєв виривається на чужі ворота. Лотарєв пробиває, блокує суперника, але далі. Яке добивання відбувається від Євгена Лотарєва, друзі. П'ятою Євген Лотарєв. Удар Андрій Дубовий, ні. Голкіпер із тим задумом добити п'ятою. Нічого б не вдіяв Ігор Гаврилюк. три два. Чача знову попереду, але миттєво зараз можна. Гол! Знову від Білюкса швидка відповідь. Це Богдан Цюпа. І його хет-трик, друзі. Три. Лотарєв сьогодні відповідає своїми двома взяттями воріт. Станом на хвилину тридцять шосту. Олексій Буглак. Буглак із правої.